Російський терорист Ігор Стрєлков-Гіркін має намір балотуватися в президенти Р Ф. Про своє самовисування він написав у листі із СІЗО. Співголова російського руху за Стрєлкова Олег Нєльзін зачитав лист на прес-конференції на підтримку російського терориста.
Обращаюсь к руководству и соратникам по эр дэ эс с предложением начать работу по выдвижению меня в качестве кандидата в президенты эр эф согласно действующему законодательству эр эф.
Ігор Гіркін дав соратникам вказівку розгорнути штаб зі збору підписів та закликав різні громадські та політичні організації підтримати їх у цій справі. Примітно, що під час виступу за спиною Нельзіна було спроєктовано зображення передвиборчого плакату Гіркіна з написом «Наш президент Стрєлков». Зазначимо, у липні цього року Гіркіна заарештували у справі про екстремізм. Вибори президента Росії мають відбутися сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року.